Вітаю вас, шановні українці, нинішні і майбутні учні майстра Павла Крука. Почати хочу в першу чергу з подяки пану Павлу. В попередніх відгуках було сказано багато добрих слів в його адресу, і кожне з них я знаю від щирого серця, бо він справді цього заслуговує. Нам усім пощастило з першого разу і зустріти такого сильного вчителя. Немає жодного учня на цьому курсі, чиє життя він би не змінив, а точніше повністю трансформував. У пана Павла гарний YouTube канал, та жодне відео не може замінити живого спілкування і в повній мірі розкрити глибину знань та таланту вчителя, і вміння за короткий час збагатити, наповнити людину. Велика дяка йому за це. А також дякую усій нашій групі, родині, родині однодумців, білих ворон у гарному сенсі цього слова. Таких цікавих, багатогранних і великодушних українців, сконцентрованих в одну команду, мені ніколи не доводилося зустрічати. І це теж заслуга вчителя. Його вміння згуртувати і націлити на новий виток росту вже, здавалось би, повністю сформованих і доволі успішних людей. Жодні курси, що зустрічалися мені раніше, не приносили такого задоволення в навчанні і такого об'єму інформації. Руни тут тільки відкривають доступ до інших джерел, які ми, на жаль, майже втратили. Особливо совєти, комуністичний устрій добряче долучилися до викорінення як нашої рідної мови, так і глибинної мудрості, що приходила нам від пращурів. Рід пана Павла зміг все це зберегти, а сам вчитель ще й примножив ці знання, сконцентрував і зміг донести у доступній формі своїм учням. За півроку я не пошкодувала про жодну хвилину, що присвятила курсу. А оплата, як виявилося, взагалі символічна, враховуючи стільки всього я тут дізналася і стільки часу та сил витрачає вчитель на майже цілодобовий супровід кожного учня. І в кінці майбутнім учням хочу сказати, не вагайтеся ні хвилини. Якщо ви дивитеся це відео, то вже готові до знань такого рівня. Не просто так простір завів вас на канал майстра Павла. Цей курс стане початком тектонічних змін у вашій свідомості, у вашому житті. А чи не за змінами ви сюди прийшли? Впевнена, що саме так.
Я для себе вже вирішила, що буду йти на другий етап навчання, більш розширений і поглиблений, щоб закріпити свої знання та дізнатися нового. Буду рада знову зустрітися зі своєю такою вже рідною командою і познайомитися з новими учнями. Впевнена, що такими ж цікавими і талановитими, як попередні. Дякую усім, дякую майстру Павлу і до нових зустрічей!